Одні кажуть, що Ісус Христос був українцем, інші переконані, що саме християнство завдало нищівного удару історії України. Ще інші вважають, що істина десь посередині. Наше діло спробувати у всьому тому розібратись. Далі буде. Назву Україна російські вчені тлумачать як «окраїна». Українські історики-максималісти заперечують цю принизливу версію. Цивілізація кам'яної могили. На думку вчених, вона виникла біля 12 тисяч років тому. Чудесне та неймовірне поруч. Виявляється, санскрит не що інше, як прадавня українська мова. Є кілька трактувань назви Україна. Російські історики схильні тлумачити нас як окраїну. Українські історики-максималісти заперечують цю принизливу версію. Вони кажуть, що країна у перекладі з праслов'янської не що інше, як земля. Разом з тим вони невтомно нагадують, що у стародавньому Єгипті збереглись згадки про білошкірих та світлооких фараонів. Ім'я найстаршого з них – Теукр, мовляв, Те означає божественний, а Укр – земля. Звідси висновок. У Єгипет Теукр прийшов з землі Бога, себто з України. Ясна річ, людина з подібним походженням мала би мати серйозні містичні здібності. Але українські історики-максималісти про це мовчать. Разом з тим вони глибоко переконані, що кожна українська жінка є відьмою. Не в тому сенсі, щоб на мітлі по ночах літати, а в тому сенсі, що відьма – це та, що відає та береже мудрість часу. Приблизно такий вигляд мала відьма у свідомості українців минулого тисячоліття.
Да это
Саме слово «відьма» має давньоруський корінь «ведь», що означає відати, знати, провидіти. Тому можна припустити, що у давнину слово «відьма» не мало виключно осудливого значення. Так називали жінок, що зберігали таємні сакральні знання. Наприклад, на правобережній Україні знайшли стародавні фігурки жінок-чародійниць, які викликають небесну воду.
Карпатські мольфари вважають, що у жінки магія в крові. Жінка набагато сильніша, ніж чоловік, зв'язана з самою матір'ю природою, з її таємними силами, з її сутністю, власне. І тому, оскільки раніше жінки черпали з цього джерела свою силу, вони були вільні, незалежні, духовно вільні. І, знаєте, як згадував у своїх книгах, писав у своїх книгах Іван Єфремов, що тільки вільна жінка може народити вільного громадянина і вільну людину.
Українська жінка ніколи не носила чадри і, на відміну від східних та азійських жінок, мала рівні права з чоловіком. Вона реально впливала на стрижневі рішення свого роду.
Матріархат характерний більше для землеробських цивілізацій. Тому жінка була більшим годувальником, ніж чоловік, скажімо. От, оскільки вони займалися городом, вони вирощували зерно і так далі, то очевидно, що і жінки мали, так би мовити, більшу економічну, більшу політичну владу.
Іноді жінки творили навіть військові формації. В історії лишились згадки та міфи про сильних та вправних у бою жінок-амазонок, які залюбки вбивають сотні чоловіків. Найбільше інформації про амазонок залишив нам Геродот. У VI столітті до нашої ери він писав про жіноче плем'я, яке мешкало у Приазов'ї. Греки називали їх іпорпати, що означає чоловіка-вбивці. Однак значно більшого поширення дістала назва амазонки від грецького «амазес» – безгруда. Побутує легенда, що у юному віці ці жінки розпеченим залізом випікали собі праву грудь, аби краще стріляти з лука.
Жінка теж воїн, так само, як чоловік. Але вона швидше захищає, ніж убиває. Вся історія цивілізації – це історія боротьби чоловіків і жінок за владу над цивілізацією.
Майже кожна антична легенда про битву греків з амазонками закінчується перемогою саме грецького героя. Записи Геродота свідчать протилежне. На його думку, жінки у цих битвах перемагали частіше.
Іноді переможеного супротивника вони брали собі за чоловіка. Вони ділили з ними кочове та військове життя. На думку українських вчених-максималістів, про панування жінок в Україні свідчать степові кургани. Якщо в жіночих могилах завжди велика кількість предметів, то у чоловічих майже нічого. В одній знайшли тільки горщик, а в декількох інших чоловіки поховані з дитиною на руках.
Дехто думав, що це якісь міфічні істоти, міфічні жінки, які там самі собі жили, самі собі народжували і керували суспільством. От, але цікаво, якщо ми візьмемо навіть інформацію про Троянську війну, то побачимо, що на боці троянців змагалися амазонки. Воювали, значить, з ахейцями. От в мене виникло питання, що вони там робили взагалі? Тут є питання стосовно того, де була Троя справжня. Насправді виходить того, що Троя була все-таки в Приазов'ї. Це між українським містом Таганрогом, це зараз російське місто, і Маріуполем. Ну, це така моя версія. От, тому що саме там жили амазонки. Амазонки жили в приазовських степах.
Згодом степові жінки втратили владу. Поховання більш пізнього часу свідчать, що уже в IV-II сторіччі до нашої ери роль воїнів на себе перебрали чоловіки. Однією з останніх українських амазонок вважають княгиню Ольгу. Вона була великим, сильним і жорстоким політиком.
У ті часи, якщо помирав чоловік, то з ним мала б померти на вогнище війти жінка. От, ми знаємо, що її чоловіка, князя Ігоря Древляни, вбили, тому що він другий раз прийшов за податками, це відома історія, так? От, вони його вбили через жадібність. І, відповідно, то мали спалити княгиню Ольгу. От, але оскільки вона була, ну, не зовсім з цих місць, а кажуть, що вона була з болгарського племені, так? Від болгар була сюди прийшла. То ось вам і мотивація, чому треба відмовитись від язичництва у такій от версії з жертвопринесенням.
Боротьба за власне життя однієї жінки змінила життя багатьох інших. Жінок Русі, які були берегинями древніх знань, нищили разом з волхвами та знахарями. Християнська жінка мала бути покірною і скромною. Поступово мудрість та влада зосередились в руках церкви.
Тому що це все від комплексів. Розумієте, коли владу, духовну владу почали захоплювати перші отці церкви, коли почали формуватися догмати християнської віри, і вони створили для себе персональну релігію, яка принижувала жінку, яка не дозволяла їй розвиватися, яка зводила її до рівня інструменту для продовження роду і не більше. І їм здавалося, що це їх возвеличує, хоч насправді їх Все навпаки.
Середньовічні диспути на тему, чи є у жінки душа і чи можна з неї вигнати відьомську сутність, лише побічно торкнулися українських земель. Масових спалень та переслідувань тут не було. Жінки-козачки, як і раніше, мали рівні права з чоловіками.
Ми знаємо, що, скажімо, в козацькі часи жінки, особливо які належали до козацьких родів, вони мали дуже великі свободи. До того буквально, що дівчина могла сама свататись до хлопця, це відображено, скажімо, в спогадах Боплана. Цього десь немає в тих літописах, які залишилися тут з часів, коли Україна ввійшла до складу Росії, але це є в спогадах іноземних спостерігачів, які сюди приїжджали, їх дуже дивував цей звичай.
Етнограф Громовиця Бердник вважає, що сучасні українці поступово втрачають духовність. Втрачено природній розподіл обов'язків роду, який передбачає чоловічу відповідальність за військове виховання дитини та магічно-духовну інформацію від жінки. У сучасному суспільстві ролі змінюються. Жінки заробляють більше, довше живуть та менше п'ють. Якщо подібна тенденція матиме розвиток, історія може повторитись, і Україна знову стане матріархальною державою. Українські історики-максималісти невтомно шукають відповіді на питання, куди подівся величезний пласт вітчизняної історії до християнських часів, що сталося з пам'ятками культури та писемності до Володимирської Руси. Вочевидь, найбільш точну відповідь можуть дати ті, хто нищив усі ті пам'ятки. У варварському ставленні до стародавніх рукописів та артефактів прадавньої України альтернативні вчені схильні звинувачувати християнство, якось оминаючи особливості культурної політики царської Росії та червоних культурологів у шкірянках. Шукаючи твердої точки опори своїм часто неймовірним теоріям, деякі історики люблять поговорити про цивілізацію кам'яної могили. На їх думку, вона виникла десь біля 12 тисяч років тому і стала праматір'ю багатьох сучасних країн. Дослідник Анатолій Кондратьєв вважає, що історію нашого народу переписали за наказом російської імператриці Катерини II. Підпорядковані їй науковці німецького походження знищили практично усі літописи Київської Руси.
Історія наша це бомба, якої бояться, науковці, якої не знають сучасні молоді люди. Тому сьогодні ми чуємо такі речі, як Велесова книга – це підробка, Слово полку Ігорем – це підробка. Тобто все підробка. Все, що зробили німці нам, Міллер, Байер і Шльоцер – це не підробка.
300 тисяч років тому на території нинішньої України в епоху раннього кам'яного віку, палеоліту, з'явились перші гомо сапіенс сучасного типу. Прадавні люди не мали писемності, тож свідчення про власне існування лишили в малюнках.
Перші знахідки української протописемності, за словами вітчизняного науковця Валерія Бебика, датуються 12-тим тисячоліттям до нашої ери.
От, скажімо, можна подивитися, цього значок присутній да, так? Да, і його можна.
Підтвердженням цієї гіпотези він вважає стародавнє письмо, викарбуване на знаменитій кам'яній могилі в Запоріжжі.
Кам'яна могила – це найстаріший храм планети. 12 тисячоліття до нашої ери. Держава, як завжди, формується навколо головного храму, так? Храм – це середовище, де відправляються молитви, там, де навчають еліту, так би мовити, там, де ведуть календарі. Тобто храм – це початок держави, столиці.
Свого часу для дослідження кам'яної могили запросили російського вченого Анатолія Кифішина. Історик з подивом відзначив, що український артефакт оздоблює шумерське письмо, а деякі кам'яні таблички древніші за храм. Розшифрувавши запорізькі тексти, Кифішин висловив припущення, що згадувана у більш пізніх шумерських текстах благодатна країна Аратта є не що інше, як Трипілля. Цікаво, що серед знаків символів, які українські археологи знайшли на трипільському посуді, є відомі давнім шумерам зірка Іштар, знаки рослина, вода, будинок.
Весною 1976 року мені вдалося знайти такий унікальний експонат, такий зразок письма, що я коли побачив, фрагмент миски лежав вверх дном, я коли побачив його, то я зразу упав на коліна. Отак, так наче як перед читанням Святого Письма. На денці було прошкрябано по сирій глині два рядки написів. І коли я показав ці всі написи покійному доктору Валентину Миколаївичу Даниленку, він підтвердив, що це дійсно письмена трипільської культури.
Нам тар рід людський водою постійно поливає. Так, на думку шумеролога Анатолія Кифішина, звучить переклад напису з трипільської тарілки. У зв'язку з цим припущення стосовно того, що шумерська і трипільська культура мають спільне коріння та пов'язані з Україною, не виглядає чимось божевільним. Сенсаційною стала заява Кифішина, що єгипетська культура має зв'язок з шумерською.
Египетские боги – это наши шумерские чудовища. И они взаимно противоположно плыли. Що це таке? Це треба вже роздивлятись, спеціальний симпозіум міжнародний создавати, щоб всі спеціалісти обозріли, що це таке. Коли умирав Струве, он мені говорив: я мечтаю, коли в четвертому тисячолітті ми знайдемо общий язик, із якого вийшли і шумери, і єгиптяни. Мой учитель і метр ошибся на 10 тисяч років.
Дослідження Кифішина викликали серйозний резонанс в міжнародних історичних колах. Вченому закидали, що він перекручує історичні факти.
Я боюсь, я перший йду, проти мене виступають не спеціалісти, які хорошо спеціалісти в своєму роді. Якщо вони лізуть в мою область і доказують водопроводчику, який 30 років крутив гайку і привик, і знає, чи йому доказують, що ти неправильно закручуєш гайку, ти нелогічно його закручуєш. Він говорить: пішов ти туди подальше, я 30 років закручую, що ти лізеш туди, куди ти не розумієш. А вони лізуть.
Під час дослідження кам'яної могили Кифішин наштовхнувся на доволі дивні факти. Люди, які створили цей храм, чудово зналися на географії, фізиці та астрономії.
Ті самі кам'яні могилі, про які ми говоримо, знайшли карту річок України. Це 16 основних річок України. От. І ми це бачимо на малюнках. І якщо накласти на карту сучасних річок України, то вона дуже співпадає. Але ця карта на 7 тисяч років старша. Виникає питання, як жреці кам'яної могили, не маючи супутників, літаків, могли намалювати карту річок України?
На це запитання вчені поки що не мають відповіді. Так само дослідники не можуть пояснити, що таке сама кам'яна могила. Згідно однієї гіпотези, споруда на березі річки Молочної – це природнє утворення, результат землетрусу. Інші вважають, що кам'яні печери всередині могили викопали люди. Вони ж і залишили написи на кам'яних плитах та стінах. Імена забутих богів, правителів роду та рядки прадавньої мудрості, до кінця пізнати яку сучасним науковцям наразі не вистачає знань. Так уже повелось, що все краще хочеться присвоїти собі. Може, тому до великих русських приторочили Миколу Гоголя, Глінку, Рєпіна, ну, а це, як то кажуть, вообще, Григорія Сковороду. Може, тому, що він писав церковнослов'янською. Але ні. Передусім тому, що був кращим. Тож не дивуйтесь і не судіть надто строго, коли українці хочуть присвоїти собі Ісуса Христа. Втім, хто його знає, може, воно і справді так було. Не перемикайте, зустрінемось після реклами. Не останнє діло, якою мовою ти розмовляєш, навіть не в сенсі престижності або ж політичної ваги тої країни, яка мову цю тобі нав'язує. Престиж визначає передусім древність, словарна наповненість та вплив на розвиток інших мов. Такою мовою авторитетні вчені одностайно визнають санскрит. Його вплив на більшість європейських мов лишається поза сумнівом.
Звідси назва мовної групи індоєвропейська. Українські вчені-максималісти у санскриті, тим не менше, намацали чудовий ґрунт для сенсаційних теорій. Спираючись на подібність багатьох слів та формальну логіку, вони дійшли приголомшливих висновків. Санскрит – не що інше, як прадавня українська мова. Погодьтесь, чути це як мінімум приємно. Люди, які цікавляться історією Індії, знають про існування прадавньої мови санскрит. Європейські вчені відкрили цю мову у 1762 році після окупації Індії англійськими військами. У санскриті науковці знайшли багато спільного з європейськими мовами. Вони досі досліджують та розшифровують прадавні індійські рукописи. Час від часу комусь із них відкривається істина, і на світ Божий з'являється чергова, на перший погляд, неймовірна теорія. Дослідник санскриту, доктор філософії Анатолій Кондратьєв переконаний, що описані у індійській книзі мудрості русяві білошкірі напівбоги, які принесли знання племенам Індії, не хто інший, як загублені в часі українці. Звідси приголомшливий висновок: санскрит – прадавня українська мова.
Рунічна писемність, котра була у свято-русів, а ми саме праукраїнці, це свято-руси, мала 151 знак, з яких 108 було букви або боги, а 43 це були літери. Ми сьогодні не можемо розрізнити, що таке букви, що таке літери.
Вивчаючи найдавнішу народну творчість, деякі вчені дійшли висновку, що час зародження української мови сягає 40 тисяч років до нашої ери. Знаменитий французький лінгвіст Шампольйон ключ до прочитання єгипетських ієрогліфів знайшов у фрагментах рунічного письма на уламках трипільського посуду. Це письмо називали скіфською, сколотською або ж давньоруською мовами. Від часу відкриття Шампольйона минуло 177 років. В британській енциклопедії у статті «Англійська мова» відомий філолог Річард Білсон пише: більшість індоєвропейських мов походять із прамови, якою розмовляли біля 5000 років тому на території сучасної України. Разом з тим, зразків до кириличного письма в Україні майже не лишилось. На думку Кондратьєва, їх понищили перші християнські священники.
Впровадження християнства у Європі і на Русі це якраз дуже негативний факт з точки зору нашої історії, тому що християнство принесло нам дуже багато, вибачайте, брехні.
Факти стосовно того, що українська історія має значно глибше і стародавніше коріння, шукав і знайшов дослідник Володимир Білінський. Вивчаючи азійські та східні джерела, він довів, що сучасні росіяни та українці за генетикою та культурою два зовсім різні народи. Цієї думки притримується й доктор політології Валерій Бебик.
В 12 тисячолітті до нашої ери територія Скандинавії і Росії покривалася льодом товщиною 2-3 кілометри, от як зараз Антарктида. Тобто там був лід, там не було життя. І льодовик не опускався нижче української території. Так? Окремі язики тільки до Дніпропетровської області доходили. А тут життя буяло.
Володимир Білінський вважає, що у 1941 році східні архіви потрапили до рук Йосипа Сталіна. Побачивши матеріали, які розповідають про походження русів та племені Моксель, вождь засекретив цю інформацію.
Сталін дав наказ спалити. Настільки страшний матеріал. А чому не дозволила? Тому що якби ми два-три рази зустріли країна Моксель, то виникло б в історії питання дати пояснення, а що ж це за країна Моксель?
Фінське плем'я Моксель згадується у працях східних істориків другої половини XI століття. Мокси мешкали на території сучасного Ярославля. На думку Білінського, вони були пращурами сучасних росіян. Свого часу про це дізналась Катерина II. Одну з її праць, написану французькою, історик відшукав у архівах і переклав українською. Цілковитою нісенітницею і підтасовкою фактів називає матеріали про Моксів та Катерину прибічник класичного погляду на історію, кандидат історичних наук Георгій Буйко. Він вважає, що історію намагаються переписати саме ті, хто хоче розпалити міжнаціональну ворожнечу.
В самом украинском сейчас идет попытка переписать українську мову центра и сходу України на західноукраїнський діалект. И это мы являемся свидетелями. И идет борьба в науке, идет борьба в практической жизни за саму українську мову. Чи то класи, чи то кляси. І таке інше. Тому чи це спортсмен, чи то спортовець. І я вам приклади можу навести тут дуже багато.
Згідно з даними, оприлюдненими відділом економічних та соціальних проблем ООН, наша країна посідає перше місце у Європі за темпами фізичного скорочення чисельності нації. Щороку населення нашої держави зменшується на 500 тисяч осіб. Україна стає привабливою для мешканців країн, які страждають від перенаселення.
Если говорить о тех национальностях, которые могут приехать в Украину и могут осесть в Украине, то основные миграционные потоки, которые оседают в Украине, не только индусы, это и представители Китая, Вьетнама, Арабских стран, Афганистан, Ирак.
Вчені Інституту демографії переконані, якщо темпи скорочення населення України не призупинити, то через 40 років кількість корінних мешканців держави зменшиться більше, ніж наполовину. Дослідники мовних традицій стверджують, що українці асимілюються швидше, ніж будь-яка інша нація. Тож не виключено, що через півстоліття розмовною мовою нащадків Кия буде китайська або ж арабська, а ще через кілька століть вченого, який припускатиме, що у Києві колись балакали українською, оголосять божевільним. Гадаю, не варто чекати якихось китайських чи арабських мовних метаморфоз. Українці і без того зробили дуже багато для нищення рідної мови. Технологія тут проста, як двері від кльозету. Не розмовляй українською сам, та ще й дітям закажи. Колись у тролейбусі довелось мені підслухати балачку двох поляків. На запитання одного з них, чому кияни поголовно балакають російською, інший пояснив – вони не люблять своєї мови. Я почервонів. Зустрінемось через тиждень. Далі буде.